Вітання усім! З вами Дана, і ми продовжуємо нашу серію типових помилок в правописі. Ми говоримо про орфографію, про те, як писати слова правильно і, відповідно, вимовляти. Мабуть, це тут уже відбувається. Пам'ятайте, що орфографія, наголос і фонетика дуже схожі між собою, тому що перед тим, як записати слово, ми його чуємо, ми його вимовляємо. Тому, щоб не плутати, як ми пишемо «мабуть», запам'ятайте легку фразу, від якого воно слово походить. Має бути. Ти. Має бути. Ми чітко чуємо літеру Т. Тому, відповідно, ми маємо писати «мабуть». Але чуємо «ди», бо відбувається оце оглушення слів, фонетичні явища, які вам не обов'язково знати. Обов'язково запам'ятати, що «мабуть», вставне слово, до речі, дуже часто, це і є вставне слово, яке виділяється з двох боків комою. Ви бачите приклад, вже почалося, мабуть, майбутнє. Прекрасний вірш Ліни Костенко. Хто ще не знайомий з творчістю Ліни Костенко, обов'язково познайомтесь. Неймовірна поезія, неймовірної великої людини з великою душею, яка писала в буремні часи, але актуально є сьогодні. Тому слово «мабуть» і «мабуть», наголос подвійний, в цьому слові є подвійний наголос, тому запам'ятайте, що можна казати і «мабуть», і «мабуть», і ви не помилитесь. І це в реченні завжди вставне слово. Якщо воно на початку, мабуть, завтра буде дощ, ми ставимо кому з, одні, з однієї сторони. Бачите, у нас начебто правопис, але я хочу вам сказати, що якщо ми вже запам'ятовуємо слово те чи інше слово, як ми його пишемо, я хочу, щоб максимально ви його вживали правильно, наголос «мабуть» або «мабуть», і, відповідно, це вставне слово, яке завжди виділяється завжди і завжди, теж, до речі, подвійний наголос. Завжди і завжди, мабуть і мабуть. Виділяється комою в реченні. Якщо це на початку, то це, відповідно, одна кома, якщо в реченні, як у Ліни Костенко зразок, то ми бачимо, що кома з двох боків. І це слово походить від «має бути», тому пишемо з літерою Т. Отже чи отже, теж це відбувається явище оглушення, коли голосний звук впливає на глухий. В слові «футбол» ми бачимо літеру Т, вона глуха, але вимовляємо і чуємо «футбол». До речі, ці слова дуже часто є в тестах ен ем те, зе ен о, тому що вимовляється по одному, і пам'ятайте, що звук – це буква і звук – це різні явища. Тобто буква – це буква, звук – це звук. І ось в завданнях типове, одне з перших завдань, однаковий звук позначає одна, і всюди однакові букви. І учень бачить однакові букви, думає, однаковий звук.
Вимова. Футбол, анекдот, вокзал, отже, лічба. Це як до слова, типу, попереднє слово, мабуть, у нас було. Мабуть і мабуть. А, запам'ятайте, що е, б дзвінки, тобто є дзвінкі звуки і глухі. І коли дзвінки, дзвінкий звук, він набагато потужніший. Нам треба більше сили голосу, звук, щоб вимовити цей звук. А глухі вони приглушують, тому уподібнення звуків, це називається уподібнення приголосних, де глухий начебто уподібнюється до дзвінкого. Тому пишемо футбол, а чуємо футбол. І будь-який вчитель, який буде вам диктувати, чи там в школі, чи десь, ви просто будете чути вокзал. А ми пишемо вокзал, ми чуємо вокзал, але пишемо через К. Основні моменти, це сюди ж відноситься слово мабуть, отже, лічба, лічба, там воно тягнеться, але футбол, вокзал – це ті, ті такі типові маркери, де от дійсно люди помиляються і в правописі відповідно також. Хобі з однією е, літерою Б, тому що іншомовні слова, які стали загальними назвами у нас, вони пишуться з однією. Ми говорили про напої, ми говорили про деякі страви, які перейшли до нас за кордону, спагетті, рукола, брокколі, продукти, да, то ми знаємо, що в таких словах не відбувається спрощення відповідно. Не спрощення, а подвоєння, одна літера. Оточуюче середовище. Тут найтиповіша помилка, вона більше лексична, але зрозуміло, що якщо ми хочемо щось перекласти, ми перекладаємо і пишемо. Тому м- про активні дієприкметники трошечки згодом, але насправді у нас е, оточуючий, учі, ючі, ачі, ячі – це дієприкметники, активні дієприкметники в українській мові не, не, не використовуються, тобто це не нормативні суфікси уч, юч, ач, яч, які бажано не використовувати, а заміняти. Про це я скажу пізніше. Щодо конкретного слова оточуюче середовище, кажіть одним словом довкілля. А навколишнє середовище теж неправильно, оточуюче середовище також неправильно, тобто тільки довкілля. Або середовище, що навколо, або середовище, що нас оточує. Оточуючий той, що оточує, оточуючий світ – навколишній світ. Оточуючі люди – оточення, одним словом, присутні, близькі. Оточуюче село – довколишнє, сусідні села. Оточуюче навколишнє середовище і, відповідно, а оточуюче середовище, або ж все-таки навколишнє середовище, але я рекомендую вживати довкілля. Довкілля – це те саме, що і навколишнє середовище, і оточуюче середовище відповідно.
Охочі і бажаючі, продовжуємо тему активних дієприкметників. Бажаючий, працюючий, керуючий. Такі форми недопустимі в українській мові. Про це ми говорили на наших заняттях, коли у нас був онлайн, але дуже важливо про це говорити ще раз, тому що калькування з російської, воно нікуди не дівається, люди калькують, а якщо ви працюєте в певній якійсь державній установі, звичайно, там взагалі недопустимо це, цих слів вживати. Тому працюючий працівник або той, що працює. Краще казати іменником або заміняти також на дієприкметник, але з іншим суфіксом. Поступово такі слова також будуть траплятися, не, не, незважаючи на те, що це помилка більш і лексична, відповідно, але ви ж розумієте, що коли ми слово чуємо і нам його варто записати, то, відповідно, ми можемо використовувати ці слова. Тому не бажаючий, бажаючий в українській мові немає, охочий. Мийний засіб, а не миючий засіб. А, мабуть, найпоширеніша помилка, коли миючий засіб, моющие средства. Моющие средства – це уш-юш, ці калькування з російської зберігається, мийний засіб або засіб для миття, якщо взагалі перефразовуєте так, як вам зручно, але активні дієприкметники з суфіксом уч, юч, ач, яч не вживаються. По-перше, це калькування. По-друге, ми можемо замінити на якісь інші суфікси, зовсім інші суфікси. І тоді нам буде легше запам'ятовувати і казати, тому що мийний засіб дійсно ну, якби не так поширено в мовленні, так, миючий засіб, моющее средство. Засіб для миття, щоб не помилитися, це сто відсотків. Але мийний засіб – це правильно. В ніякому разі не миючий. Слідуюча зупинка. Найпоширеніша помилка. А іноді навіть в маршрутних таксі ви можете бачити такі вислови. Немає слова «слідуючий». Немає в українській мові, немає, не було. Якщо ми говоримо слід, слід є таке, залишити слід. Але зупинка тільки наступна. Наступна зупинка, запам'ятайте. Початківець, починаючий, початкуючий. Теж п'ять помилок починаючого фотографа. Ми бачимо починаючий. Не вживайте слова з учий, ючий. Фотограф-початківець, через дефіс, як прикладка. Початківець. Початківець, фотограф-початківець. Або, ну, можна заголовок іншими словами, там, там, як почати свою справу. Там, не допускайте цих помилок, двокрапка. Тобто намагайтеся перефразовувати так в тих словах, які ви впевнені. Це спрощує життя і так легше запам'ятати, так чи інакше. Але коли ми говоримо про починаючий, початківець, якщо це працівни, працюючий, то це працівник. Якщо це миючий, то це мийний, якщо це лікуючий, то це лікувальний, або той, що має лікувальні властивості, або той, що лікує. Тобто дуже багато таких варіацій, але основне правило, що ми не використовуємо ці суфікси уч, юч, ач, яч. Наступаючий Новий рік. По-перше, тут є наступаючий уч, юч. Вже неправильно, хоча можна зустріти в рекламних е, листівках привітальних, особливо що стосується просторих інтернету, є багато помилок. Тому прийдешній. Виникає іноді питання, наступаючий – це типу той, що ще не прийшов, а прийдешній начебто вже прийшов. Але насправді це одне те саме. Тобто перед Новим роком, перед якимось святом ми кажемо з прийдешнім Новим роком. Тому запам'ятайте, наступаючий немає. Або просто запам'ятайте, що ми не використовуємо російську кальку. Хтось думає так, не так, як в російській з наступаючим. Хтось думає інакше в плані того, в плані того, що суфікс уч, юч, ач, яч ми не використовуємо. Це теж допомагає. Ну, а є люди, які просто запам'ятають, як, запам'ятовують, як правильно, і їм тоді легше. Запам'ятайте, немає наступаючого. Ще кажуть, Новий рік нікуди ніколи ні на кого не наступає. Чинний закон або діючий закон. Є слово «дія», є дієслово «діяти», абсолютно правильно, але якщо ми говоримо про, знов-таки ми бачимо цей страшний суфікс у, чи ю, чи а, чи я, чи який є ворог в українській мові, який в активних дієприкметниках не використовується. Чинний закон, або закон, що діє, або актуальний закон. Збагачуйте. Для того, щоб збагачити своє мовлення, треба багато читати, бо ви будете бачити там чи це. Але єдиний правильний варіант щодо закону, який актуальний сьогодні, тобто закон, який діє, це чинний закон. Дякую за увагу, залишайтеся з нами, попереду дуже багато цікавого.